Друзі, усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу поділитись рецептом надзвичайно смачного тортика. Я б його назвала ніжність, адже бисквіти виходять як пух, а крем дуже-дуже ніжним. Також він настільки м'якенький та соковитий, що його можна їсти одразу після приготування. Обов'язково підписуйтесь, щоб не загубити цю смакоту, а також щоб підтримати мій канал. Мені буде дуже приємно. Для початку приготуємо бисквіт. Беремо п'ять яєць та додаємо сто п'ятдесят грам цукру. Та збиваємо це все міксером десять хвилин. Спочатку на малих обертах, далі на високих. Маса повинна збільшитись у декілька разів та посвітліти. Коли маса стала ось така пишна і світла, додаємо ще сто п'ятдесят грам борошна. І ось так лопаткою знизу до верху вмішуємо борошно в тісто. Я взяла форму діаметром двадцять шість сантиметрів та застелила дно пергаментним папером. Також можете змастити її вершковим маслом. І перекладаємо тісто до форми. І ось так лопаткою розподіляємо гарненько, щоб все було рівно і щоб бисквіт вийшов рівненький. І будемо випікати наш бисквіт приблизно двадцять п'ять-тридцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Далі роблю точно такий самий бисквіт, так як хочу, щоб мій тортик був вищим. Якщо у вас форма діаметром менша, вам вистачить і одного, він буде достатньо високим. І поки наш бисквіт випікається, ми приготуємо крем. Для початку у каструльці з'єднуємо два яйця, три столових ложки цукру та дві столових ложки борошна. Перемішуємо все до однорідної маси та додаємо п'ятсот мілілітрів молока. І знову перемішуємо. Далі ставимо каструлю на плиту на середній вогонь і варимо, поки наш крем не загустіє. Як тільки крем стане ось такої густої консистенції, бачите, вже видно сліди від вінчика, його можна вимикати. Даємо нашому крему трішки охолонути. Далі беремо вісімдесят грам вершкового масла кімнатної температури та збиваємо одну хвилинку. І сюди ж вливаємо триста мілілітрів згущеного молока. Ще збиваємо дві хвилинки і далі поступово додаємо заварний крем, який ми зробили до цього.
І все, наш крем готовий. Друзі, ви тільки подивіться, які гарні, пухкенькі та високі вийшли у нас бисквіти. І це при формі двадцять шість сантиметрів. Тобто, якщо у вас форма буде ще менша, то вони вийдуть набагато вищими. І не прийдеться робити два бисквіти. Можна обійтись лише одним. Ось такий, бачите? Дуже-дуже гарний, пишний, пухкенький. І я їх розділю навпіл і зроблю з двох чотири. Для глазурі беремо сто п'ятдесят грамів білого шоколаду та п'ятдесят мілілітрів молока. Топимо це все на паровій бані. В кінці додаємо п'ятдесят грамів вершкового масла. Також я вирішила покласти у тортик ось такі желейки. Ділю їх на три частинки. Та починаємо складати наш тортик. На один бісквіт я беру чотири-п'ять столових ложок крему. Желейки викладаю лише на нижній бисквіт. І зверху поливаю тортик шоколадною глазур'ю. Друзі, подивіться, який красивий та ніжний вийшов наш тортик. Як легко він ріжеться. Бісквіт насправді дуже ніжний, як пух, а всередині дуже гарно видно желейки. Це саме те, що потрібно на святковий стіл. Якщо вам рецепт сподобався, обов'язково підписуйтесь, ставте вподобайки та залишайте свої коментарі. Усім смачного!